Друзі. Купила я сьогодні на базарі ось такі гарненькі, коротенькі свинячі ніжки. Бачите? Я їх гарно ще трошки підсмалила, помила, почистила і ставлю варити. Дала я в кастрюльку 3 чайні ложки солі, 2 чайні ложки цукру, лавровий листочок і перець горошком. Зараз це все, друзі, я заливаю водичкою і буду варити від закипання десь годину. Ось так. Бачите, це в нас, друзі, живий колаген. Будемо омолоджуватися. Після того, як ніжки зваряться, ми будемо їх запікати. І я вам все обов'язково покажу. Так, друзі, наші ніжки зварилися. Подивіться, які вони гарні, як вони вже порозварювалися. Вони дуже смачні, тому що варила я їх у маринаді. Але зараз ми їх ще декілька хвилин будемо запікати. І тому зготуємо для них соус. Це буде, друзі, десь так 2 чайні ложки меду. Це буде, друзі, соєвий соус. Це, друзі, буде кетчуп і гірчиця. Бачите, всього так буду давати на око, і буду пробувати маринад на смак. Все, чекаємо. Ось так. Тепер це все гарно вимішую, друзі. Зараз вимішую гарнезно і пензликом я помащу наші ніжки. І будемо класти в духовку при температурі 200 градусів, десь, думаю, на півгодини. Ось так. Бачите, як гарно помащено. А тепер в духовку. Результат, друзі, я вам обов'язково покажу. Так, друзі, наші ніжки готові. Подивіться, яка це красота. Аромат неперевершений. Я ще ось так взяла і посипала натертим чесничком. Бачите, друзі? Красота! І можете не сумніватися, що це дуже і дуже смачно. Ми знаємо, тому що ми такі ніжки в холодець варимо, кидаємо, то дуже смачно. А це ще в 10 разів смачніше, тому що ця ніжка ще є запечена. І ще, друзі, це важливо, що така страва є дуже корисною, тому що тут є колаген, багато колагену, і ця страва є ще й дуже дешевою. Я не знаю, чи ще дешевше щось є. Ось така ніжка одна має таку ціну, як одне яєчко. Так що порівняйте, робіть висновки. Готуйте, мої любі, смакуйте і до зустрічі!